Доброго дня, малята! Заняття з ліплення. Бабка, або, як ми з вами ще кажемо, стрекоза – одна з найкрасивіших комах. Їх можна побачити сонячним днем над водою. Вони бувають різних кольорів – сині, зелені, чорні. Зліпимо красуню бабку стрекозу.
Розглянемо зразок. Голова круглої форми та синього кольору. Тулуб з різнокольорових кульок. Крильця зелені, очі білі та чорні та червоний ротик.
Нам потрібен пластилін різного кольору, стека та дошка. Розкочуємо кульки різного кольору, з'єднуємо їх від самого великого до маленького. Сама велика кулька – це в нас буде з вами голова нашої бабки. Ось так. Ось такий вийшов тулуб нашої бабки. Далі будемо робити їй очі. Очі в неї дуже великі. Беремо з вами білий пластилін, скочуємо дві кульки і починаємо прикріплювати на голову. Та розплющуємо. Далі беремо шматочки чорного пластиліну та приліплюємо його з вами на поверх білого. Ось так. Ось такі очі в нас вийшли. Робимо крильця. Скочуємо ковбаски та розплющуємо їх. Крилиць у бабки 4. Передні будуть довші, задні коротші. Ось такі крильця в нас із вами вийшли. Ось подивіться, яка весела стрекоза в нас із вами вийшла. От. Бажаю вам успіхів, дітки! До побачення!